Шановне панство, слава Богу, що ми сьогодні зібралися в такому широкому колективі. Перш за все, вітання нашому колезі з народження, сотку літ, здоров'я, успіхів, перемоги у всьому. Переходимо до порядку денного нашої комісії. Запропоновано два питання. Всі ознайомлені з питанням порядку денного. У кого є доповнення?
Нема.
Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін до переліку заходів на дві тисячі двадцять п'ятий рік регіональної цільової програми розвитку туризму Івано-Франківської області. Доповідає Олександр Зрайко. Будь ласка.
Дякую, шановні депутати, шановний пане голово. Звертаємося з проханням погодити зміни до регіональної цільової програми розвитку туризму області у зв'язку з тим, що на попередній сесії було надано додаткові кошти, які будуть спрямовані для проведення екскурсій, турів вихідного дня для родин наших загиблих героїв. Дякую.
Дякую. У кого є запитання, пане Олександре? Пропозиції?
Підтримую.
Дякую. Хто за те, щоб погодити внесення змін до програми, прохання голосувати. Хто за?
Е, Басараб.
Дякую.
За. Е, Якимчук.
За.
Боднарчук.
За.
Книшук.
За.
Гондурак.
За.
Шевчук.
За.
Дякую. Переходимо до розгляду другого питання про проект рішення обласної ради про виконання постанови Верховного суду у справі за номером нуль дев'ять сорок, постанови восьмого апеляційного адміністративного суду у справі за номером вісімдесят п'ять сім дріб п'ятдесят шість двадцять дев'ять дріб дев'ятнадцять та адміністративного суду у справі за номером нуль дев'ять сорок дріб двадцять три дев'яносто чотири дріб вісімнадцять щодо надання товариству з додатковою відповідальністю «Рогатин Пісок» гірничого відводу та розробки північно-західної ділянки Москалівського родовища піску. Відповідати буду я. Всі знають матеріали.
Голосуємо.
Хто за те, щоб рекомендувати розгляд цього питання на черговій сесії, прохання голосувати.
Басараб.
За.
Якимчук.
Не беру участь у голосуванні.
Е, Боднарчук. Гондурак.
За.
Е, Книшук.
За.
Е, Шевчук.
Не беру участь.
Дякую. В різному, напевно, що хтось хоче щось сказати.
Ще голосування.
Щиро дякуємо за роботу. Всім гарного, успішного дня. Дякую.